Добрий день! Продовжуємо малювати зимовий пейзаж. Сьогодні ніч. Знов малюємо пагорб, хатинку і буде у нас місяць повний, але ми його намалюємо гуашшю. Зараз змочуємо водою верхню частину малюнка. Для неба використовуємо синій колір, який буде переходити до найтемнішого чорного. Будемо знов покривати два рази. Робимо суміш синього та чорного, майже без води. І плавний перехід від найтемнішого до синього. І чекаємо, поки висохне. Зараз синього ще додам. Пізніше покриємо другим шаром фарби. Продовжимо. Беремо синій, чорний, ще одним шаром покриваємо. Додаємо води, щоб в нас був плавний перехід до синього, який в нас вже є. Нижню частину нашого малюнку також зробимо цей сірий, синьо-сірий колір знизу, а далі вода. Потім у нас ще дорога буде. Можна одразу промалювати дорогу тим же кольором, все тим же кольором. Суміш синього та чорного. Де в нас тут хатинка, від неї йде дорога. Поки намітили, далі будемо більш детально промальовувати. Знов чекаємо, поки висохне. А зараз промалюємо хатину. Хатину малюємо чорною фарбою, повністю чорною. Залишимо між прямокутником то цим прямокутником та цим прямокутником блакитну смужку.
Також залиште смужку блакитного кольору. Тепер черга огорожі. Також малюємо найтемнішим кольором. Пам'ятаємо, не вище за будинок. Стовпчики черговий раз нагадую, вертикально, рівно вертикально малюємо, не нахиляємо їх. Можна одразу дерева намалювати. Доріжку тепер промалюємо. Ця ж фарба синьою додаємо води і профарбовуємо нерівно. Знов з правого краю дорожки більш темний, і можна так десь сліди, хтось ходив або брудна земля проглядає. Тінь від дерев, цей же брудний блакитний колір робимо, сірий. Місяць буде з цього боку, тому від місяця також, як від сонця, йде тінь. Від будинку також тінь, але тільки з цього боку. Під віконцями не малюємо тінь, там намалюємо світло. Так, одразу від паркану, від огорожі тінь.
Все ж таки намалюємо тут тінь, а то огорожа у нас якось закінчилася не дуже. І світло з віконець. Трошки жовтенького. Тепер переходимо до білого кольору, білу гуаш. Дах намалюємо. Дим одразу. Сніг на деревах та огорожі. Світло у віконцях, жовтий з білим, з білою гуашшю. Можна ще додати під будиночок жовтенького. І ще одним шаром зафарбувати місяць. Ну і біля дороги також, як завжди ми робили, також трошки білого сніжка накидати. І цим же жовтим кольором, що ми віконця малювали, жовтий з білим, промалюємо ось ці сині смужки, що в нас були, ми промалюємо білим з жовтим. Або просто білим, якби від місяця світло. І двері можна намалювати от таким чином, якби вони відкриті трохи. Ну і зробимо зіркове небо. Щоб зробити зіркове небо, нам треба прикрити нижню частину малюнка.
Залишаємо тільки небо, дерева і будиночок закриваємо. І робимо негустий набризк. Чумацький шлях намалювали. Якщо захочете, можете намалювати ще чоловічка якогось, який йде додому або з дому виходить. Ось така в нас зимова ніч вийшла. Сподіваюсь, що у вас вона буде спокійна.